З нагоди Дня працівників культури в обласній філармонії відбувається ряд урочистостей, аби привітати тих, хто підтримує моральний дух українців. Під час війни мистецтво стає духовним порятунком. Окрім того, митці підтримують нашу державу на всесвітньому культурному рівні. Акторка та співачка Галина Баранкевич каже, мистецтво повинно розвиватися, адже це те, за що ми теж боремося.
Мистецтво і культура – це є той спектр діяльності. Я кажу зараз про різні види мистецтва. І про спів, і про танець, і про образотворче мистецтво, про літературу. Абсолютно всі види, які існують мистецтва, це є служіння, служіння людству, служіння своїй нації і служіння Всесвіту.
Українське мистецтво – індикатор національного коду, який вирізняє нас поміж інших. Саме тому Прикарпаття традиційно вважається центром проведення культурно-мистецьких акцій, які оберігають нашу ідентичність та сприяють збагаченню знань про Україну.
Сьогодні у нас багато викликів, тому що кожного дня ми стикаємося з тим, що незважаючи, що ми живемо в тиловій області, ми кожного дня працюємо задля наших хлопців, задля наших військових. Ми організовуємо для них різні заходи. Це є, в свою чергу, це є підтримка наших військовослужбовців, родин військовослужбовців. Для дітей військовослужбовців також організовуємо різні заходи, вистави, майстер-класи, тому що в цей час це є дуже важливо, то, тому що потрібно піднімати дух в тиловій області і популяризувати нашу культуру.
В сьогоднішньому часі, в часі Великої війни, культура набирає особливого чиннику для того, щоб ми передали поколіннєво від те, що з минулого, передали у майбуття.
Під час урочистостей нагороджено понад півсотні прикарпатських митців. Вони сприяють розвиткові різних культурно-мистецьких напрямків. Усім культурним діячам вручили подяки та грамоти. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.